Ми продовжуємо наш інформаційний випуск «Простір свободи», і з нами у гостях автор та виконавець пісень, соліст військового оркестру 194-ї понтонно-мостової бригади Держспецтрансслужби Міністерства оборони України, фіналіст «Голос України» 12-го сезону, автор, аранжувальник, професійний гітарист Олександр Свіріденко.
Ми вас вітаємо.
Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас також.
Ну і одразу хочеться перейти до сьогоднішньої, а можливо вже і прем'єра відбулася, вашого кліпу під назвою «Єдина». Можете, будь ласка, розповісти, як проходила робота, над чим ви працювали, тобто текст, ось всі ці деталі дуже цікаво почути саме від вас.
Добре. Почну, я думаю, з самого початку, як пісня створювалась. Пісня створилась в перші дні війни, коли раптово нас застала війна, коли ніхто не знав, що буде, чим ми будемо займатися, чи взагалі ми будемо живі через місяць або через тиждень. І хотілося якось надихнути на те, що все буде добре, все-таки, що все стабілізується. І в ті часи, якраз ті складні часи, ну, народилась така ідея зародилася, що треба зробити в пісні поєднати і ну, емоції, які складні емоції, і те, що буде, щоб надихнути, замотивувати людей, що все буде добре. Ідея Фенікса у мене є в обкладинці Фенікс, це символ відродження, що ми все розбудуємо, що все, що, так сказати, зруйнувалося, все буде відбудовано. От, ну, так я і написав цю пісню.
Ну, от назва «Єдина», мені здається, що вона якось пов'язана з Україною, можливо, так? Наша єдина держава, так?
Так.
Правильно?
Можна зробити помилковий вивід довід з цієї пісні, з тексту, що пісня про дівчину. Я навмисно її писав так, щоб не було чітко зрозуміло, про що пісня: про дівчину, про мати або про Україну. Тобто вона така в цьому сенсі вона метафорична.
Кожен для себе обере, так? Кого хоче побачити.
Да, кожен, ну, особисто для мене це вона в мене як про Україну, так і про мати.
Угу.
От, тому що не буває єдиної, окрім України і окрім матері, нікого.
І цікаво також почути від вас з приводу кліпу, як ви його де знімали, хто вам допомагав, тобто які локації ви обирали і що було ось найголовніша ідея кліпа, чи передав він сенс пісні?
Так, ваша правда.
Так, я, ну, підібрав локації так, як я собі це уявив в голові, з дуже талановитим талановитою людиною, його звати Олександр Романенко. Все це ми знімали тут, ну, тобто, ну, не тут, а де я живу, тобто зараз на даний момент це в Новомосковську. От, локації вибирали там з природою і, ну, тобто підбирали, ходили, подивилися. Захотів я, щоб цей ватра була. От, щоб, бо в мене вона емоційно якось пісня на початку дуже хочеться, щоб було таке, що ти біля вогню грієшся там і от якраз свої емоції самі такі складні передаєш.
Ми бачимо, що ви до нас сьогодні з музичним інструментом завітали.
Так, я завітав, щоб з інструментом, щоб зробити для вас такий невеличкий сюрприз і вживу заспівати шматочок пісні.
Тож ми просимо, і це дуже круто, і це такий сюрприз і не тільки для нас, а й для наших телеглядачів.
Круто! <laughs> Дякуємо вам.
Тож прошу.
Так. Буває, що серце згорає, буває, віра як віск тане, часом лиш попіл кружляє, а темрява в серце заглядає. Що сказати, живе легко ранити, але те, що піти має, бо болить і перестане. Скільки терпіла ударів в спину, скільки дітей не зустріла загину, ніколи тебе не покину, моя єдина. Я тебе біля серця триматиму, наче з попелу птаха плекатиму в білосніжні світанки і небесну синь загорну тебе, мила, у промені. Я тебе біля серця триматиму, наче з попелу птаха плекатиму в білосніжні світанки і небесну синь загорну тебе, мила, у промені.
Вау, просто вау, справді аж мурахи по тілу, така вона чуттєва, супер, просто дуже гарно,
Дякую.
У мене просто одразу зустрічне питання.
дуже.
Ви так розказали про сенс пісні, те, що це і Україна, і дівчина, і мати, такий десь кожен знаходить щось про себе, ну, щось своє, скажімо так. І дійсно вона у вашому виконанні, вона звучить спочатку, так, знаєте, лагідно, тендітно, а потім оцей сенс набирає обертів і знаходиться щось нове, взагалі нове, нові відчуття і емоції.
Так, драйвово.
Тому Мені цікаво, ось як автор, ви як автор цієї пісні, виконавець цієї пісні, творчість, ось музикальна творчість, що це особисто для вас?
Супер. Дуже круто.
Ну, для мене творчість і музика – це все моє життя, це сенс мого життя. Я не бачу життя просто без музики, без того, щоб творити. І якщо її не буде, то я не знаю, не було б, я б не знаю, чим я би так займався. Тому от якраз коли почалась війна, і не зрозуміло було, чи взагалі я ще візьму до рук інструмент музичний, колись буду співати там пісні, всі ці плани, вони накрилися. І залишилась тільки надія на те, що буде можливість співати. І на даний момент сенс музики – це підтримувати бойовий дух людям, знижати рівень напруги моральний, тобто надихати їх, щоб вони трішки відчували себе так, як до війни, так, як має відчувати нормальна людина в нормальній країні без війни. Хотілося б якось відволікати людей від того, що у нас так на даний момент не дуже все добре в країні. От на початку війни, коли ми не знали, що ми будемо займатися музикою, появились такі у нас можливості їздити до невеличкими групами до своїх побратимів на фронті і грати для них. От, багато де були, вони нас завжди чекають. Майже кожного місяця ми їздимо для хлопців і граємо для них, виступаємо, і вони це дуже цінять і чекають постійно нас там знову.
Ми знаємо, що ви діючий військовослужбовець. Як знаходите час ще на творчість, на те, аби відвідувати побратимів, підтримувати їх там ще?
Ну, зараз, на даний момент, взагалі вся моя діяльність, якою я займаюся службовою, це є музика. Зараз я постійно чим займаюся, це музикою. Покращую свій професійний рівень, професійний виконавчий рівень. Також пишу нові пісні, які потім я випишу. Звісно, що треба все це зробити. І все зроблено для того, щоб підтримувати зараз якраз військових, їздити для них. І це зараз дуже важливо. Ми цим і займаємося, як я і мій підрозділ музичний військового оркестру. От. Тобто на даний момент Весь час якраз я витрачаю якраз на музику.
Ви зазначили, вибач, колего, просто багато питань, цікавий гість, і дуже цікаво з ним спілкуватися. Ви зазначаєте, що ви ось їздите до побратимів, до наших військових хлопців та й дівчат там на передовій. Коли ви співаєте пісні, по-перше, цікаво дізнатися, про що, можливо, вони самі особисто просять, про що заспівати. Це, можливо, про кохання, про любов, про війну, можливо. І які емоції у них виникають, що ви бачите? Тобто про це цікаво дізнатися.
Ну, знаєте, багато разів було таке, що на початку, коли ти приїжджаєш, і тебе ще не знають, реакції такої, ну, зараз там буде, типа, ну, щось поспіваємо, там, та й все, типа, не дуже було таке, що налаштовані вони були, але як тільки першу пісню співаєш, як тільки ми показуємо, що наш рівень, і одразу всі заряджаються, вогники в очах, і ти розумієш, що вони не очікували, що буде такий рівень. Це дуже приємно, насправді, що ти просто все перевертаєш в голові у людини, яка дуже багато робить чого для перемоги зараз.
Ну, мені здається, про ваш професійний рівень, про рівень військового оркестра Держспецтрансслужби, мені здається, що знають і наші глядачі, адже, якщо пам'ятаєте, до Дня Незалежності саме <laughs> ці хлопці співали і виконували для нас різноманітні патріотичні пісні, гімн України, так, на даху, на фоні міста нашого, тому, ну, звичайно, це було неперевершено, справді.
Так, це ми пам'ятаємо, це дуже круто було, але все ж таки повернемося трішечки до сьогодення. Ми коли слухали з колегою, ви виконували цю пісню, таке, знаєте, питання, воно десь банальне, напевно, але все ж таки цікаво, як ви навчилися грати на гітарі? Скільки у вас зайняло це часу і чи виникали взагалі якісь труднощі?
Зовсім ніяких труднощів не було, тому що я з перших акордів, які мені показав мій батько в 5 років, який взагалі не гітарист, він кларнетист колись в минулому. Я одразу зрозумів, що це саме мій інструмент, що він мені дуже подобається. На перший рік в мене ніяких не було викладачів, окрім мого батька, який знав банальні там АМ, ДМ і ЄСМ. От, з цього я почав співати пісні, ну, самостійно вчився якось там. От, і коли вже пішов в музичну школу, я зрозумів, що це максимально все круто, я тільки тут і хочу бути, тільки хочу в музиці розвиватися. Я одразу зрозумів з перших років, що я буду музикантом. Мене дуже-дуже сильно надихають професійні музиканти, дуже надихає музика, майже вся. Я такий, що ще всю музику, яка високого рівня зроблена, не на тяп-ляп, будь-яких стилів, мені все подобається. Що брати якийсь попсу, дуже, ну, там, наприклад, там, ну, те, що зараз в трендах, там Джері Хейл, Хардкіс, ну, це Хардкіс, це вже більш рок. От. Із будь-яких стилів я знаходжу для себе щось своє. Навіть Навіть якийсь там death metal мені подобається, якщо це якісно зроблено, я можу слухати його. Так і реп, наприклад, мені подобається. От, наприклад, Калуш Стефанія дуже подобається. Ну, ми робили цю пісню, і вона дуже заходить якраз для хлопців на передовій. Дуже подобається їм Стефанія.
З 5 років ви з гітарою. Це просто неймовірно і справді. А як ви пов'язали, власне, своє життя з військовим оркестром?
Дуже, я би сказав, неочікувано саме для мене, тому що я на той момент, коли закінчував музичне училище в Миколаєві, зараз на даний момент це вже коледж музичного мистецтва Миколаївський, у мене була можливість поступити в 4 вищі навчальні заклади в Києві. Я хотів в Києві, там все це в Києві було, да, по класичній гітарі, по електрогітарі, по джазовій, а також пов'язані з обробкою звуку, як звукорежисер, от, і як вокаліст. Але тут мені телефонує моя подруга Тамара, і вона на той момент вже служила в оркестрі, про який я ще не чув на той момент, і каже: давай приїжджай, ну, в гості до нас, поспілкуємось, от, можливо, тобі сподобається, ти залишишся у нас. Я думаю, ну, треба всі варіанти розглянути, щоб потім вже обрати щось конкретне. І після того, як я зустрівся з тими всіми хлопцями, дівчатами, з начальником оркестру, полковником Богданом Васильовичем Задорожним, коли я поспілкувався, я зрозумів, що це саме той колектив, який йде, так сказати, зі мною одним шляхом. І я всі свої всі ці академії музичні, все це відклав кудись в майбутньому, там заочко там здам, і вирішив піти стати військовослужбовцем, музикантом.
Круто. <laughs> Як важливо так у житті знайти, ну, те місце, тих людей, так, з якими хочеш потім працювати і робити щось на благо країни.
Цікаво також однодумців, місце, людей.
Круто.
Я повністю з тобою погоджуюся. І також цікаво від вас почути робота у колективі, такому творчому колективі. Це дуже цікаво, напевно. Як ви один одного підтримуєте? Тобто, як ви над чим працюєте, як ви синтезуєте усі ці музичні інструменти, музичне виконання? Це, ну, доволі таки складний процес.
Так, складний, але якщо підходити до всього з професійної точки зору і ставити правильні собі задачі, розуміти, що треба робити на даний момент, конкретно розуміти, як покращити те, ту або іншу там, той або інший момент, то все реально. Треба трішки більше часу для того. Ну, мається на увазі, що треба просто час і бажання, велике бажання. Ну, ті музиканти, в яких є якісь свої таланти, здібності, наприклад, там можуть зі сторони підсказати, як краще буде звучати. Ну, я, наприклад, підказую, бо багато там духовим інструментом, як там краще грати, якими штрихами. Бо, знаєте, коли ти зі сторони дивишся, то ти трішки краще розумієш, коли ти не граєш в цей момент. От, і таким чином хтось розуміється в тому більше, хтось розуміється в тому більше, і таким взаємною синергією, можна сказати, ми один одного надихаємо, допомагаємо один одному.
Круто.
Круто. От ви часто кажете про те, що ви намагаєтесь покращувати свої навички, покращувати себе у роботі. А що вас сьогодні надихає? Звідки черпаєте сили на оце покращення і взагалі на подальшу роботу?
Багато різних музичних колективів з таких стилів, які ми навіть не виконуємо, наприклад, метал, і там рок, там сильний такий тяжеляк. От, мені подобається брати якісь із якихось стилів, якісь моменти, які мені подобаються, і в інші стилі це перевертати, скажімо так. Я надихаюсь от саме музикою, саме нашими воїнами, які зараз, які завжди в якихось некомфортних умовах, так скажімо, м'яко. Надихаюсь крутими людьми, надихаюсь тими людьми, які стресостійкі, які можуть із будь-якої ситуації вийти як сухими з води. От людьми, музикою надихаюся.
І ми так, знаєте, проговорили про ваш кліп, про ваш трек, про вашу пісню, а все ж таки, напевно, не запитали найголовніше. Наші телеглядачі та слухачі, напевно, де можна подивитися, знайти, поцікавитися вашою роботою? На яких платформах, можливо?
На всіх музичних майданчиках, і перейти на ці музичні майданчики можна з мого кліпу на Ютубі. Щоб мене знайти, треба вписати Свіріденко англійськими буквами і назву пісні «Єдина».
Угу.
Круто. Мені здається, що кожен українець, кожен дніпрянин, взагалі мешканець нашої області знайде для себе щось особливе, тому що те, що ми сьогодні почули, ми були дійсно дуже приємно вражені, дуже круто, і мені здається, що кожен знайде для себе те, що йому потрібно.
Ну і враховуючи те, що частинки кліпу знімалися на Дніпропетровщині все ж таки.
Звичайно.
Ну і хочеться запитати про плани на майбутнє.
<laughs>
Ваші мрії, можливо, у творчому ж ключі ви себе бачите, можливо, десь в іншому місці. І взагалі про творчість у майбутньому. Це більше таке, знаєте, момент єдності. Це, можливо, більше момент такої перемоги. Або це момент, тематика того, що треба боротися, треба відстоювати свою землю і треба допомагати один одному.
Саме так, як ви сказали останній.
Угу.
Що мотивація, що все буде добре, що все буде Україна, скажімо так.
Це найголовніше.
Ну, дуже вам дякуємо. Ми бажаємо вам успіхів, наснаги, творчості безмежної, просто аби щодня у вас були нові і нові ідеї якісь, і ви нас радували <laughs> новими роботами. Я нагадаю, що з нами був у «Просторі свободи» автор та виконавець пісень, соліст військового оркестру 194-ї понтонно-мостової бригади Держспецтрансслужби Міністерства оборони України, фіналіст «Голос України» 12-го сезону, автор, аранжувальник, професійний гітарист Олександр Свіріденко.
Ну і поки що я пропоную подивитися, напевно, невеличкі фрагменти кліпу «Єдина».
Я тебе біля серця триматиму, наче з попелу птаха, плекатиму в білосніжні світанки і небесну синь, загорну тебе, мила, у промені. Я тебе біля серця триматиму, наче з попелу птаха, плекатиму в білосніжні світанки і небесну синь, загорну тебе, мила, у промені.